Подивимось на гупі. Надіюся, я їх не засліплю своєю вспишкою. Які ж вони красиві, як вони рухаються. Рух — це життя. Ще подивимось на цитрусів. Дивіться, скільки їх тут. Точно як цитруси. Такі маленькі, такі плоскі. А це вже поширі. А оці як неонові. Неонова рибка. Так і називається риба неон червоний. Клас, неонові рибки.